Слава Україні! Слава ЗСУ, НГУ та іншим збройним формуванням, які захищають нашу неньку Україну. Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Вже вечір. Вибрались на 2 години на коп. Ходимо орієнтовно хвилин 15, ну і в нас вже є перші знахідки. У мене випав перший сигнал гільза. Після цього одна копійка 1948 року. Шкода, що Радянський Союз. В Олі є годинник вже. Також, здається, гроші, друга річ посполита в неї випала. І ходить, шукає, крутиться. І зараз в мене знову є сигнальчик, це знову копійка. Переходимо до перегляду. І як я хочу зазначити, по цьому полю ми ходили, тут були хороші знахідки. Передіскували, свіжо подісковане. І думав, що дощик добре промочив, але ні, орієнтовно сантиметрів 3 до 5 максимум промочив. Ну це покращує проводимість, але було б краще, якби ще глибше промочило. Переходимо до перегляду знахідок. Ось ямка не глибока, на півштика, і випадає два гелера в мене. Два гелера, зараз подивимось рік. 1911. Ось так збережені. І рухаємось помаленьку, он туди, до тих корчиків. Там було піднято срібло. У мене відео є по цьому. Тут ми шукали, вже бігали, піщана земля, хороша земля. Продовжуємо наш пошук. І так, черговий сигнальчик, чергова знахідка. Вже піном знайшов, але ще не дивився, що це. Ось лежить. І зараз разом з вами подивимось, що це. Достатньо цікава річ. Похоже на гудзик, бачите? Ось. Зараз попробую витрусити з середини пісок. Подивимось, чи було вушко, чи не було. І так, витрусив пісок зсередини. Зараз фокусую, бачите, було вушко, і це був гудзик ось такий. Класний гудзик. Хто знає, який період, підкажіть, ну патина просто супер. Можливо, середньовіччя, можливо, щось раніше. Також протягом відео дивіться, буде по налаштуваннях, з якими налаштуваннями я ходжу, бо багато запитань було відносно цього. У мене чергова знахідка. Ось цієї ямки випадає, це я ногами розсуваю ось сюди, сюди, так, щоб легше було знайти центр. Ось лежить щось в зеленій патині. Зараз подивимося, що це.
Так. Два гелера. Зараз фокусую. 1908 рік, якщо не помиляюся. Та, 1908 рік. Дивіться, як класно збережені. Супер. Супер. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук артефактів. Знову чергова знахідка із неглибокої ями. Ось вистрибує, похоже на гудзик. Та, це гудзик, бачите, зараз фокусує, вушко ціле. І походу він повністю вбитий. Тут мала бути ще накладка, її немає. Дуже шкода, подивилися б, що за гудзик був. Але нічого, не розчаровуємось. Продовжуємо пошук, поки ще виднося. І сподіваюсь, нас чекають хороші знахідки. Ось тут ми ходимо. Ой-ой-ой. О, так краще сфокусую вам. Бачите, вже туман піднімається. Ну, зато, сподіваюся, будуть гриби найближчим часом, тому що на вулиці тепло, пройшов невеличкий дощик. Відпарок іде від землі, таке враження, ніби хтось щось палить. І це не може не радувати. Продовжуємо пошук. Є чергова знахідка, сам не знаю, що викинув, ось лежить. Зараз подивимося. Такий як гудзик знову. Зараз фокусує. Можливо. Оскільки вже ніч темно, воно не фокусує, а похоже це на гудзик. Ось такий круглячок. Ставимо в хабарничку і продовжуємо пошук, поки що можливо. І так, як я обіцяв, зараз покажу, на яких налаштуваннях я ходжу. Беремо установки. Чутливість 70. Ну, це зараз зістрибнуло усе. І навіть не через те, що зістрибнуло, бачите, пляж. Виходимо з режиму пляж, беремо 4 тони. На 4 тонах я ходжу. Тоді вибираємо установки. Чутливість 89, дискримінація 0, фільтр 0,1, звук заліза 3, зміна тону 27, тон 70, iSAT 01. Ось на таких налаштуваннях я ходжу, кому було цікаво. І установки, точніше чутливість. Я собі регулюю 89, 93, 87. Змушений вімкнути вже освітлення, оскільки повертаємось темно. І в мене є сигнальчик, ось лежить, і це у нас по розміру ніби один крейцер 800-го та один крейцер 1800 року. Ось така копійка вже майже при кінці копу вистрибнула. Достатньо класно. Шкода, що збережена не дуже, ну, але видно, що це крейцерок 800 року. Ще трошки будемо біля машини. Можливо, ще якась копійка вистрибне. Підіб'ємо підсумок сьогоднішніх пошуків. На протязі орієнтовно 1,5 години до 2 максимум. У мене 1, 2, 3, 4, 5 копійок. Ось таких 1, 2, 3 гудзики. Це самий останній гудзик, після крейцера вискочив. Я вже не знімав. Олі сьогодні 4 копійки, Буротоска, гелер, 2 гелера, Радянщина. Ось така накладка від конини, якщо не помиляюся, якщо це конина, звичайно. Ось така накладка, такий левчик. Хто знає від чого, підкажіть. Ну, мені здається, такі левчики вдівали на піджаки, якщо не помиляюсь. Ось такий годинник. Шкода, не видно, скло розбите повністю і все позатікало. І тут надписів немає. Ну і візуальні знахідки. Ось такі камінчики в неї. Все, всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. До нових зустрічей.